О, що ж мене так нудить? Що? Куди ти мене тягнеш?
Давай, давай швидше.
Відпусти! Навіщо? Ні? Я не хочу цього!
Нарешті зараз все станеться.
Я нічого не бачу! Що ти мені дала? Чому мене так нудить? Що? Чому тут все в крові? Я не знаю.
Тому що залишився останній крок, який ми маємо зробити з тобою разом.
Який? Що? Що потрібно робити? Відпусти мене, благаю тебе!
Ми зараз разом спригнемо до цієї річки, і все. І мій план буде готовий. Ти станеш татком, а я мамою.
Що? Татом, я не хочу стрибати, не хочу! Не треба, не треба.
Хочеш, вставай.
А, да ну навіщо? Ні, я не буду стрибати туди, тільки не пий. Ні, не треба.
Давай, стрибай, а я за тобою.
Ні, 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 я нічого не бачу.
Він так солодко спить. Цікаво, що взагалі з ним трапилось. Гей, Красті, давай вставай.
О, що таке? Чому? О, що, селяни? Що трапилось? О, що? Чому я тут? Де я взагалі опинився? О, мені хтось скаже?
О, стій, стій. Слухай, ти знаєш взагалі, що з тобою трапилось?
Я нічого не знаю. Я взагалі не розумію, що це таке? Чому я так одягнений? Що? Слухайте, ви що, взагалі з глузду з'їхали? Це ви мене так одягнули? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі.
Да ні. Слухай, ми тебе м, зараз будемо вітати. Ти скоро станеш батьком, але тобі доведеться прогнати свою жінку.
Що? Яким батьком? Ви що, з глузду з'їхали? Я? Чому я тут взагалі? Що? Це ВАМПІР ТВ Вумен?
Вали з нашого села, бовдурка! Це наше село!
Ш- я в шоці. Дивіться, мені хтось щось пояснить чи ні?
Що, що, вона тебе використовувала. І тепер твій малюк буде якийсь вампір. І якщо ти його не вб'єш, ми тебе проженемо з цього села.
Я в шоці. Слухайте, допоможіть мене! Я тут не причасний. Я нічого не пам'ятаю, в мене голова розколюється взагалі.
Слухай, ти йди додому, переодінься, і ми потім тобі дещо дамо.
Добре, зараз піду додому, переодягнусь. Слухайте, друзі, мені здається, що це якийсь жарт. Вампір ТВ Вумен вагітна. Я не розумію нічого. Як я одягнений так, де моя... А, так, треба переодягнутися. Так, друзі, я переодягнувся, зібрав все, що тут було. Так, слухайте, я взагалі нічого не розумію. Мені здається, що ці селяни мене пранкують. Так, мені потрібно... Вони казали, що вони мені щось дадуть. Так, будемо йти до них швидше. Це не може бути такого. Я просто нічого не пам'ятаю. Ця кров ще, це озеро, ця вампір ТВ Вумен. Звідки вона взагалі тут з'явилася? Так, я так розумію, у цій скрині щось є, так?
Так, бери все це тобі. І якщо ти не вб'єш свою дитину, я не знаю, що з нами буде. Ми тебе проженемо, та твою жінку, вампір ТВ Вумен.
Слухай, Павтур, це не моя жінка, зрозумів? Цього не було. Це неможливо просто. Я просто нічого не пам'ятаю, як я тут опинився і взагалі нічого не пам'ятаю. В мене е, якась... Е, слухайте, я все виясню. Я зараз подивлюсь, якщо це не моя дитина, то я повернусь і вам таке вчиню.
Давай, давай, йди, дивись. А ми вже зараз підготуємося. Будемо вбивати цих вампірів.
Я ж не вампір! А, зараз перевіримо. Друзі, слухайте, так, у мене є планер, ми можемо перепли... перелетіти цю річку. Я не хочу в ній купатися взагалі. Так, його потрібно одягнути. Ось сюди, так, перекладаємо. Все, головне не скупатися. Є, перелетів. Так, слухайте, вона пішла у лікарню. Зараз все перевіримо. Сподіваюсь, що це все неправда і це не моя дитина. Так, у мене вони дали якийсь свята стріла, свята вода. Так, зілля невидимості. Ага, шипи, цей кол ще є. Так. Ну, сподіваюсь, що цього мені вистачить, хоча я нічого не міг зробити їй у попередній серії. Так, зараз подивимося. Де воно? Так вона ось там стоїть, ви бачите це?
Доброго вечора. Що, скоро будете народжувати?
Так.
Так, я вже не можу дочекатись. Ну, слухайте, у вас буде хлопчик. Вам сьогодні потрібно народити.
Так?
Так, так. Добре, то давайте, давайте, куди мені йти, де лягати? Проходьте ось туди. А хто взагалі батько цієї дитини?
Це КРАСТІ.
О, я його знаю. Добре, проходьте.
Так, дякую.
Що?
Ось тут, так?
Я не хочу на це дивитися.
Так, так.
Це, це неможливо. Друзі, це неможливо. Вона що, зараз буде народжувати?
Туштесь.
Ні, я не хочу. Я не хочу це бачити взагалі. Так, друзі.
Ой, мабуть, мабуть, ось він. Дивіться, в мене вийшло.
Ще трохи, ще трохи. Ось, який гарний хлопець.
Що? Зараз подивимося, друзі.
Ой, так.
А якщо він не схо...
Це, це, це мій син.
Так, зараз пишемо, що батько КРАСТІ.
Так, друзі.
Так, обов'язково. Ми зараз підемо а, його робити щасливим батьком.
Добре, виходьте тоді.
Мамо.
Що там таке?
Так, так, синку, пішли.
Що це взагалі таке? Ви бачили це? Так, слухайте, друзі, мені потрібне зілля невидимості.
Так, усім дякую, усім лікарям і усім до побачення.
До побачення.
Так, друзі, я випив зілля невидимості.
Пішли, синку, пішли.
Що це за потвора така?
Мамо. Ням-ням. Ням-ням.
Ви бачили це?
Ти вже зголоднів? Зараз, зараз ми когось знайдемо, і я тебе покормлю.
Я хочу їсти. Дуже сильно хочу їсти.
Зараз, зараз погодую.
Так, друзі, дивіться, вони ось туди йдуть. Так, головне перелетіти.
О, дивись.
О, ні! Що там таке?
І що тут за... Ви що тут зібрались?
Хто це, мамо? Хто вони такі?
Ой, не знаю, селяни якісь.
Що, селяни зібралися?
Що вам треба тут?
Що, що, валить звідси? Ми ненавидимо вампірів.
Та ще чого?
Що вони сказали зараз?
Не збираюся я звідси йти.
Ну, зараз подивимося. І КРАСТІ нехай також вале. Він також вампір, як і ви. Так?
Е, ви що тут вздумали?
Що?
Ану, давайте, валіть звідси самі.
Мамо? Я хочу вбити цих селян. Я дуже голодний. Іди сюди.
Так, можеш, синку, можеш.
Ням-ням.
Що? Вон він вбиває всіх селян!
Вбити його!
Ей, ану мого сина не чіпайте.
Вбити!
Ану, пішли звідси.
Ням-ням, ням-ням. Які вони смачні.
Синку, ти там як?
О, ні! Друзі, це якесь божевілля! Вони переб'ють зараз усіх селян!
Ой, ти так швидко з ними Впорався.
Так, слухайте, друзі.
О, синку, ти так швидко ростеш?
Дивіться.
Так, мамо, мені подобається їсти їх.
Так, друзі, у мене ще діє зілля невидимості.
М, я можу тобі показати, де є ще.
М.
О, дивись, тут пів, пів села зібралось.
Я відчуваю щось. Зараз ми їх вб'ємо.
Можеш їсти всіх.
Бити цього монстра! Це все КРАСТІ зробив!
Да я нічого не робив.
Якого ще монстра?
Так.
Це взагалі-то мій син.
Так, слухайте.
Ану, відчепіться.
О, о, ні, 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 ні. У мене закінчилось зілля невидимості. Так, добре, що мені селяни дали. А чому? Я ж нічого не робив. Це не моя дитина.
Синку, ти ще голодний?
Так, мам, ти, я дуже голодний.
Ось іще.
Так, друзі, знаю, що робити.
Ви чого всі мого сина ображаєте?
Так, зараз я їм покажу. Мені потрібна свята вода та свята стріла. Так, є, плануємо сюди. Зараз звідси будемо планувати. Так.
Ну що, синку, в тебе все виходить?
Так, мамо, а де мій батько? Де він?
А ми якраз до нього йдемо.
Я хочу побачити його.
Так, дивіться, скільки селян.
Та вже зараз, вже зараз, дивись, он його будинок.
Бити цього монстра! Клятий монстр!
Самі ви монстри.
Так, зараз у мене є ця стріла. Сподіваюсь, що я зможу вбити його. Та цю вампір ТВ Вумен. Зараз, зараз не можу влучити.
Ням-ням, це що ще таке?
Так, ану відійдіть.
Мене хтось підстрелив.
Що?
Так, є, є влучання.
Це один із цих...
Так.
Я не зрозуміла, що це таке?
Є.
О, синку, ти виріс ще?
Мамо, а це хто такий? Ось там, в мене й- в нього є лук та стріли.
Де? О, так це ж твій татко.
Я, я не твій син.
КРАСТІ, це що, ти?
Тату, я тебе кохаю.
Це ти стріляв в мого сина?
Я... Це не мій син! Це якась потвора величезна! Слухай, тебе...
Як це не твій? Це твій?
Ні, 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 ні. Це не мій син! Він величезний монстр!
Так, ти що не пам'ятаєш? Ми ж разом з тобою в річку стрибали.
Так, слухай. Ні, нічого не пам'ятаю! Свята вода! Ось так! Вампір, вийди звідси! Так, мені потрібно побудувати хрест!
Ой, ну це ж не працює, КРАСТІ.
Так, зараз, зараз, зараз! Все це спрацює! Зараз сюди! Ще трохи! Так, зараз я все зроблю.
Синку, він так жартує. Він хоче з тобою погратись.
Що? Тато мене ненавидить, чи що?
Ні, він хоче з тобою погратись, я ж кажу.
Ні, йди звідси!
Це гра така.
О, ні, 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 ні! Селяни, допоможіть мені!
О, він хоче погратись в доганялки.
В атаку швидше!
Бити цього монстра!
Можеш його догнати.
Що? О, ці селяни мене задовбали вже. Це все вони захищають КРАСТІ чи що?
Яка потвора!
Ну, е, він. Ну, як тобі сказати, він тут просто класний в цьому селі, і всі з ним дружать.
Що? Так, друзі, валимо, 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 це не може такого бути.
Вони просто не знають, що ти його син.
Так.
Як вони е, це будуть знати, то й тебе захищати будуть.
Слухайте, друзі, я знаю, де можна сховатися. Ви бачили, який він величезний. Так, телепортуємося ось сюди. Так, та ось на те, на те дерево. Є.
Синку, зараз ми його знайдемо. Він, може, в хованки хоче погратись.
Батько мене не любить, не кохає.
Ні.
А?
Він в хованки з тобою грається. Давай знайдемо його.
Хованки? Я його знайду перший.
Так.
Давай, синку, знайди.
Друзі, де мій планшет? Так, зараз подивимося. Дивіться! Вони все село зруйнували!
Я зруйную все це село, вб'ю всіх селян та знайду свого батька.
Руйнуй. Ми із татом тобі ще одне село е, відбудуємо.
Що? Я не хочу нічого відбудовувати!
Клятий монстр!
Думаю, так швидше ми його знайдемо.
Це все через КРАСТІ! Ховайтесь, селяни!
Я в шоці!
Ви ховатись вздумали? Ану, йдіть сюди.
Які вони смачні, мені подобаються. Вони такі свіжі.
Так, синку, їж, їж.
Дивіться, друзі, він всіх вбиває! В нього якась ця кл... Я не знаю, що це за лапа в нього, але ця потвора дуже величезна! Все зруйнує тут зараз! Я в шоці.
Цікаво, де ж сховався твій тато?
А я вже дуже далеко звідси.
Я його тут не відчуваю, але останнього разу я його бачив там.
То пішли в ту сторону.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, зараз перевіряти камери потрібно. В мене майже камер не залишилося. Все зруйновано. Так, десята. Так, слухайте, друзі, він може, я його звідси бачу. О, він, дивіться, він вже величезний, як цей будинок.
Так, ти гадаєш, що він тут, синку?
Так, я відчуваю, ось там є селяни. Зараз я з ними впораюсь.
Добре, можеш трошки перекусити.
Що це таке? Ні!
Ха-ха-ха.
Вони вбили селян! Я в шоці, друзі, десь тут була суперзброя. Так, ось це беремо.
Синку, ти весь в маму.
Сподіваюсь, що мені це допоможе. Так, зараз авіаудар туди.
О, зараз цю ферму зламаю. Що це таке?
Не зрозуміла?
Вогнище, не вбивай його! Він повинен згоріти!
Що це було, мамо?
Не знаю.
Хм, якась. Може, це...
Слухайте.
Не знаю навіть.
Можливо, мені, друзі, треба викинути ось цю гранату. Сподіваюсь, що вона мені допоможе. Ей, синку, я тут!
Тату, я тебе знайшов!
Сину, ти чув?
Я бігу до тебе.
О, ми його знайшли.
Прощавай, синку, прощавай! Що ти став трохи більшим? Це нечесно!
Що він там казав?
Що таке?
Прощавай?
Що це за така штука? Тату, ми будемо грати у хованки, я тебе знайшов.
Я не твій тату! Так, валимо, валимо, де ця штука?
Як це ти не його тато?
Телепорт! Так, валимо. Дивіться, повсюду ця річка з крові! Ця вампірша взагалі збожеволіла! Так, в мене здається, що я не зможу її вбити. Я не знаю, що робити.
Дивись, він тікає, синку. Давай швидше за ним.
О, ми будемо грати у з- наздоженялки.
Що?
Так, так.
Які? Я не буду в це грати! Валимо, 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 друзі, треба знайти якесь село та сховатися саме там. Сподіваюсь, що мені це допоможе. О, ні! Він так близько був.
Я тебе знайшов. Тату, іди до мене. Давай я тебе обніму.
Що? Ні-ні-ні, ні, слухай.
КРАСТІ, не треба тікати.
Я не твій тату. О, яка ти здоровенна! Страшна потвора! Це неможливо. Це якийсь... Що ти мене б'єш?
Що ти сказав? Я не страшний, я красень.
Та ти себе бачив!
КРАСТІ, я не зрозуміла. Ти чому ображаєш свого сина?
Це не мій син! Він не може бути таким! Ти подивись на нього! В нього голова більше, ніж мій будинок!
Так, він красунчик.
Слухай, відійди від мене!
І що? Все. Я дуже зла.
Що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Не треба, не вбивай!